Вітаю на каналі Новий Сад. Сьогодні розглянемо такий цікавий пізній сорт, як Плая Кот. Даний сорт рахується двохкольоровим. Він цвіте в пізній період, також він є самоплідний. Як бачите, по дереву габітус крони в нього напіврозкидистий. Сорт дозріває на десять днів пізніше такого відомого і цікавого сорту, як Леді Кот. Як бачите, навантаження дуже хороше. Через пізнє цвітіння він часто оминає таке грибкове захворювання, як моніліоз. Також самоплідність і пізнє цвітіння в симбіозі дає йому дуже хорошу врожайність. Дерево у нас на другому році вегетації від посадки. І бачите, навантаження у ньому дуже хороше. Подивимося, який плід в розрізі. Як бачите, двокольоровий. Одна сторона оранжевого кольору, інша має забарвлення червонясте. Кісточка відстає. Дуже гарний смак. М'якоть щільна, соковита. Абрикос, звичайно, транспортабельний і дуже гарно виглядає. Товарність в нього шикарна.